All summer and after fall, I'll
Є речі, які не потребують пояснень, їх не демонструють, ними захоплюються тихо. Irontech Real Lady – це саме така річ, створена вручну, з увагою до деталей, які не видно одразу, але саме вони роблять її живою. У світі, де надто багато фальші, реальність стає розкішшю. І тут вона має ім'я – Real Lady. Кожна форма, кожен вигин – це не просто скульптура, це результат годин роботи майстрів, які вкладають у неї не тільки техніку, а й естетику. Ви не шукаєте забавку, ви шукаєте присутність, ви шукаєте гармонію між тілом і відчуттям. Real Lady – це не фантазія, це досконалість, яку можна торкнутися. Ми знаємо, що у вас є сумніви, чи справді вона така, як на фото, чи не просто гарний макіяж у студії. Тому ми вирішили показати правду. У цьому відео реальні фото від власників Irontech Real Lady, зняті у їхніх домах, без освітлення, без фільтрів. Те, що ви бачите, справжнє. Ось що вони пишуть у відгуках. Я бачив багато брендів, але Irontech – це інший рівень. Шкіра має текстуру, як у живої людини. Коли дивишся зблизька, важко повірити, що це не тіло. І це не емоції, це досвід. Irontech – це про естетику, тактильність і спокій. Про дотик, який не потребує пояснення. Про тілесність, у якій є сенс, а не штучність. Це не щось дивне, це нормально. Це про прийняття власних бажань, про приватність і свободу від оцінок. Real Lady створена для чоловіків, які цінують не кількість, а якість моменту, які вибирають красу, коли ніхто не бачить, які прагнуть не імітації, а реальності. Кожна лялька Irontech – це ручна робота, медичний силікон найвищої категорії, реалістична текстура шкіри, точна анатомія, природна вага і баланс форм. Її не порівнюють, її запам'ятовують. Ми офіційно представляємо Irontech Real Lady в Україні. Без посередників, без підробок, з гарантією оригінальності і повною конфіденційністю. Ми показали вам реальні фото, реальні історії і реальні відгуки власників. Irontech Real Lady – коли реальність стає мистецтвом, коли естетика зустрічається із сексуальністю, коли вибір говорить про смак. Підписуйся на наш канал. У наступних відео ми покажемо ще більше живих фото, реальних власників і закулісся виробництва Irontech. Усі фото та відгуки у нашому телеграм-блозі. Посилання під відео.